Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розпочнемо тему логарифми. Розпочнемо її з перетворення логарифмічних виразів. Отже, завдання таке. Обчисліть логарифм 49 за основою 5 плюс 2 логарифма 5 сьомих за основою теж 5. Почнемо спрощувати цей вираз, користуючись основними правилами перетворення логарифмів. Логарифм 49 за основою 5 розпишемо спочатку як логарифм 7 в квадраті, адже це є 49 за основою 5, плюс 2 логарифми основа 5 від 5 сьомих. Тепер ми знаємо, що якщо підлогарифмічний вираз, тобто 7, знаходиться в степені, то степінь можна винести вперед логарифму. Тобто ми отримаємо 2 логарифму 7 за основою 5 плюс 2 логарифм 5 сьомих за основою 5. Далі ми можемо 2 винести за дужки, і у нас вийде сума логарифмів в дужках. Сума логарифмів з однаковою основою. З логарифмами нам зручно працювати лише тоді, коли основи однакові. В даному випадку це так, основа 5 і основа 5. І скориставшись формулою, що сума логарифмів перетворюється в логарифм добутку. Тобто двійки залишаються перед дужками, а з двох логарифмів ми отримаємо 1 за тією ж основою 5, а під логарифмом отримуємо добуток цього числа 7 помножити на 5 сьомих. Сімки скорочуються, і у нас під логарифмом залишається 5. 2 логарифм 5 за основою 5. І це найпростіший логарифм, який може бути. 5 за основою 5 – це просто одиниця. Тому залишається відповідь 2. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео.